Малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай лунає всюди пісня і дитячий сміх. На казкове наше дійство ми запрошуємо всіх.
Здравствуйте, это я, почтальон Печкин. Кто письмо донесет адресату вашему, если в вашем письме адрес простоквашино.
Лист від Колобка. Діти, а чи ви всі знаєте казку Колобок? Да! А хто мій головний герой? Колобок. Колобок! Дід і бабуся. До нас надійшов лист від Колобка. Він пише, що хоче завітати до нас у гості. Дорога до нас довга і, напевно, буде сповнена пригод. І чи хочете ви побачити, як Колобок поспішає до нас? Так! Тож зручно всі сідаємо. Казкове дійство починаємо. Жили собі дід та баба. Одного разу дід каже бабі: "Засвап ти, бабо, колобка". Баба по засіку помела, по закутках пошкребла, назбирала борошна та й спекла колобок. І такий він вийшов гарненький, рум'яненький та веселенький, що любо глянути. Поставила його баба на вікно, щоб охолонув, а сама пішла відпочити. За мить колобок зістрибнув з вікна та й покотився. Докотився до воріт, а ворота чарівні, не випускають колобка, кажуть: "Подивися на дорожні знаки і назви їх. Якщо назвеш правильно, то ворота відчиняться".
Пішохідний перехід.
Правильно?
Правильно я назвав?
Да. Да.
Це осторожно, діти, обережно, діти.
Це пішохідний перехід.
Правильно. Пішохідний перехід.
Це заборонено.
Обережно лікарня.
Лікарня.
Це в нас їдальня.
Далеко.
Це в нас їдальня буде, так?
Ні. Заборонено.
Точно. Ну тоді це в нас лікарня.
Ні.
А, Так. А це в нас можна йти.
Ні, це заборонено.
Пішоходу можна ходити.
Заборонено. Молодці, допомогли колобку. Тепер ворота відчинилися.
Я маленький колобок, хочу на доріжку, буду подорожувати, тож маленьких трішки, знаки буду я вивчать, правила виконувати, щоб безпечно, без біди в місто зміг дійти. Ля-ля-ля-ля-ля. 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 Привіт, зайчику, чому ти плачеш?
Я так боюся. За мною женеться вовк. Мені потрібно швидко перейти дорогу, а машини так шмигають. Я пропав. Що мені робити? Колобочку, допоможи мені, будь ласка.
Не бійся, зайчику, не плач, я тобі допоможу, звичайно. Так, тож який нам знак потрібен? Нам потрібно з тобою, коло зайчику, знайти знак пішохідний рух для пішохідних переходів.
Он.
Це нам потрібен знак. А може цей потрібен знак? Оце потрібен? Дякую вам, діти. Ось і потрібний нам знак. Біжи, зайчику, тікай від вовка. Я нишпорка кмітлива, усіх я скрізь знайду, ніколи не потрапити вовку у біду. Ось тут зверну я вліво, а там я зупинюсь. Я хитрий та сміливий, нікого не боюсь.
Ось тут сижу я тихо, а там я зупинюсь. Я хитрий та сміливий, нікого не боюсь. Привіт, колобку, а чи ти не бачив тут зайчика? Я його вже давно шукаю. А якщо не скажеш, то й тебе з'їм.
Та чого ти, вовче? Знаю, куди заєць побіг. Він побіг у той бік. Він побіг у той бік. Але ти глянь обережно, який знак там стоїть.
Та бачу я цей знак, зараз його швиденько обійду. Ну все, бувай. Цього разу я тебе не з'їм.
А поки вовк буде шукати, заєць буде далеко-далеко.
А куди він поїхав? Він що, поїхав в больницю?
Я веселий колобок, скочив на доріжку, буду подорожувати, хоч маленький трішки, знаки буду я вивчати, правила виконувати, щоб безпечно, без біди, в місто зміг. Ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля.
Ой-ой-ой, колобочку, допоможи. Бачиш, мене бджоли кусають. Дуже боляче. Порятуй мене швидше. Ой-ой-ой.
Бачу, бачу, допоможу я тобі, ведмедю. Тобі треба знак медпункт. Це? Це потрібно? Може це? А може це? Ось і потрібний нам знак. Тобі потрібно до медичної допомоги. Ось, іди в ту сторону, там медична допомога. Вони тобі обов'язково допоможуть.
Спасибі.
Нема за що, дядько.
Я лисичка, я
Не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. Ой, колобочку, добре, що я тебе зустріла. Я так голодна і зараз тебе з'їм. Підійди но ближче.
Не їж мене, лисице. Я знаю, де тут неподалік такі страви смачні готують. І вареники, і пампушки. Зараз знайдемо знак. Це потрібний знак? А може це? А може це? А те? Ось потрібний нам знак. Іди, там їдальня, наїсися доволі.
Чую, чую, смачненьким пахне, а й справді піду я до їдальні. Тим паче, що ти такий маленький, а апетит у мене ого-го.
Я веселий колобок, скочу на доріжку, буду подорожувати, хоч маленький трішки, знаки буду я вивчать, правила виконувати, щоб безпечно, без біди в місто зміг війти. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Коте ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Як переходиш вулицю, подумай, зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Горить червоне, треба пам'ятати, що йти не можна, варто зачекати. Блимає жовте, не хвилюйсь, будь уважним, приготуйсь. Горить зелене, вітер, сніг чи злива, через дорогу йди впевнено й сміливо. Привіт, друже. Ти потрапив у місто. Щоб ти тут не заблукав, я тобі допоможу. Як тобі тут подорожується?
Ну, весь мій шлях був сповнений багато пригод. Але дорожні знаки допомогли мені дійти у місто цілим і неушкодженим.
Я радий, що дорожні знаки тобі допомогли. Я теж важливий, особливо на дорогах міста. Проте я пропоную тобі разом із дітьми пограти в гру «Світлофор». Водночас перевіримо, чи добре вони мене знають.
Давай пограємо.
Я буду вам показувати червоний знак, ви будете мовчати. Буду показувати жовтий, ви будете хлопати. А зелений буду показувати, ви будете ніжками тупотіти.
Світлофори, а давай ще перевіримо, чи знають дітки дорожні знаки? А дітки знають дорожні знаки? Добре. Так як ви знаєте, що це за знак?
Акуратно, діти.
Правильно, обережно, діти. Як цей знак називається?
Підземний перехід.
Правильно, підземний перехід. Як це називається?
Рух заборонено.
Рух пішоходам заборонено, правильно. А цей знак тоді як називається? А цей знак? Добре, знаєте ви знак. А я вже думав, що
Молодці, діти, як ви все добре запам'ятали. Проте, давайте перевіримо, чи відповісте ви на такі запитання. Для кого призначені тротуари?
Для людей.
Для пішоходів. Де повинен рухатися транспорт?
На дорозі.
На Де і як потрібно переходити вулицю?
Обережно. Пішохідних переходах.
А якщо не
Добре, а якщо немає ні зебри, ні пішоход, ні світлофора, як потрібно переходити дорогу?
Подивитися наліво і подивитися направо.
Правильно, молодці.
Молодці, діти, як ви все добре запам'ятали. Тепер вам нічого не загрожує. Я теж важливий. Мені час продовжувати свій шлях. Ходімо, колобку, я проведу тебе додому. Бувайте, малюки.
Бувайте.
Ви запам'ятали? Знаєте всі, дорослі діти, треба вчити всім на світі дорогі правила дорожні, бо без них ніяк не можна. Слід про це всім пам'ятати. До побачення, малята!